Я даю вам зараз один мільйон гривень, або подвоюємо одну гривню кожного дня впродовж місяця. Що б ви обрали?
Напевно, що мільйон гривень.
Чому? Як ви так порахували?
Ну, не знаю, <laughs> просто б захотілося б час мільйон гривень.
Та мільйон обирала. Його можна кудись вкласти буде зараз.
Зараз мільйон гривень мені. Я їх відкладу.
А якщо порахувати по одній гривні щодня, це не буде вигідніше?
Ні.
Я б подвоїла. По-перше, було б більше <laughs> грошей. По-друге, я б могла не потратити все одразу, могла б відкласти.
Кожного дня подвоювати. Отак я мільйон потрачу, а так воно буде збиратися і потім все одно витрачу все.
Звісно, подвоїть одну гривну щодня, тому що, якщо не помиляюсь, це геомет... це арифметична прогресія, і буквально через місяць у мене вже буде там явно більше, ніж мільйон.
Знаючи себе, краще по гривні. Тому що мільйон, мені здається, у мене буде дуже така, я дуже захочу швидко втратити, але, ну, а гривні, типу, ну хай капає собі в банку, в монобанк.
Другий варіант. Так вийде більше грошей.
Одну гривню подвоюємо.
Да.
А ви як думаєте, пишіть в коментарях.